Привіт усім! Низько буде маленько закарпатської. Ви знаєте, що сей світ учить нас бути сатаністами. Курити, пити, в клуби ходити, танцюльки, противитися. А гордитися? Ти що, перша підеш вибачатися? Пак май хоч каплю гордості, так мені казали. Я розумію, накілько світ учить бути безсовісно, реально тупо, необізнано, безчувственно, дивити лише себе, любити лише себе, не видіти кругом інших людей, у яких теж є проблеми, яких теж можеш ранити словами. І моє життя, да, було в всіх танцюльках, в клубах, депресіях, в агресіях. Я лише зараз розумію, що пастор мав на увазі, коли тобі слово, а ти десять. Мені сяк моя мама казала. Мама була права. І я, прийшовши до церкви, Міжнародна місія Слово Боже, в моє життя прийшли зміни. І все найкраще, що ви бачите в мені, то дали мені Божі люди, то все їхній труд. Я коли общаюся з кимось, вони кажуть, я не можу повірити, що то була ти минула. Я, каже, думаю, що ти все віруюча. Я кажу, та де? До церкви, і клуби, і випити, і хлопців побити. <laughs> Да-да-да, ви що думали? Що тут їх сидить така, така. Я любилася бити дуже сильно. Я не давала нікому, щоб мене якось там обіжав. Я знала за все заступити. А про яке смирення могла бути мова? Я була нагла людина. Хто мені ся любив, того я любила. Ну, хто мені ся не полюбив, того я ненавиділа, принижувала, унижала. Одним словом, була свиня. І я вдячна Богу за Божих людей, тому що вони мені показали найвищий приклад любові. Вони мені показали ключ до успіху у житті. І це смирення. Прийшовши до церкви і смиривши себе, і до сих пір я смиряюся. І в моє життя прийшли зміни. Моє серце має більше любові. Я вже помічаю інших людей, що у когось якісь проблеми, за когось треба помолитися, підтримати. Я не дивлю лише за собою, як було раніше. Була самолюбка. Лише себе любила, лише себе виділа. А церква мені показала, що Ісус прийшов на цю землю і смирив себе сам. <laughs> Мив ноги учням, служив. Якщо ми його діти, то